Хто ще не знайомий з брендом TCM з Німеччини на українському ринку, то хочу вам показати, які цікаві лоти є в продажі у нас на складі. Один з них зараз демонструю для вас. В лоті є легкі вітровки, можливо, дощовички попадають. Це є мікс жіночого, чоловічого і дитячого одягу. Сезон весна-літо. В принципі, зараз дуже актуальний одяг. Багато є футболочок. Одяг яскравий, кольоровий. Я не говорю вже про якість, тому що TCM фактично <laughs> одяг, який не зношується. Стиль такого формату одягу іде casual, він доступний, ціна дуже лояльна. Лоти формовані по 25 кг, по 8,5 євро за кілограм. Дуже багато одиниць входить в лот, багато різного дріб'язку, білизна, шкарпетки дитячі, жіночі, чоловічі. Є домашній текстиль, попадають рушники, і махрові, і кухонні, штори, скатертини, обруси, постіль. В принципі, дуже багато цікавих речей, штанятка, шорти, сукні, блузи. Дитячого одягу йде невеликий процент в таких лотах. Ось, але все одно замовляти і купляти дуже цікаво і вигідно. Можливо, я буду повторюватись, але мені не набридає ще раз і ще раз говорити, що ми дуже любимо вас, ми шукаємо співпраці з новими клієнтами, ми стараємося ретельно і якісно обслуговувати наших сталих покупців. Наші менеджери працюють з вами 24/7. Відправки товару ми робимо щоденно, день у день проплати ваших замовлень. Більше інформації і більше, можливо, різноманітних відео ви можете подивитися, підписуючись на наші YouTube-канали. До речі, зараз ми запускаємо формат відеооглядів наших лотів і шукаємо нової співпраці з новими клієнтами в TikTok. Є дві вайбер-групи, тому ми завжди з вами на зв'язку. Чекаємо на ваші замовлення. Люблю вас, ціную нашу співпрацю і бажаю вам мирного неба. Дякую.